Скажіть, будь ласка, хто з викладачів університету справив на вас враження?
Враження? Ну, перше враження на всіх першокурсників справляв Анатолій Тихолаз. Тому що він, він тоді був молодий асистент, ще кандидатську не захистив. І на нього нагру... ну, коротше, навантажили все, що тільки можна. От він, він читав весь курс історії філософії, починаючи з античності. А коли доходило до німецької класичної, ну, лекції читав Кушаков, а семінари все одно вів Тихолаз. А на інших частинах цього курсу, то і він і лекції читав. Відчуваючи цю роль універсального історика філософії, він страшно плювався і свій, ну, такий специфічний гумор він щедро приділяв аудиторії. Маса від того була вражень, але головне, звісно, не це. Тихолаз знав давньогрецьку мову і викладав античну філософію. І оце враження, що історик філософії повинен знати мову, він нам про це говорив, але він втілював своїм прикладом. У мене з тих пір, власне, і склалося це враження, що займатися історією філософії, не знаючи мови того філософа, якого ти тлумачиш, це неможливо.